Мрії збуваються. У Сумах підбили підсумки акції «Серце до серця». Цього разу гроші збирали для допомоги дітям із вадами слуху. Для обласної дитячої лікарні придбали обладнання, що дозволить виявити хвороби слуху вже у немовлят. А ще 12 маленьких сумчан отримали власні слухові апарати. Про силу людської доброти та здійснення дитячих мрій. Далі в сюжеті Юлії Настенко.
Сьогодні тут аншлаг, волонтери, батьки, організатори акції. Проте найголовніші гості – діти з вадами слуху. Саме для них і збирали кошти протягом року. Всі небайдужі допомагали хто чим міг. І не дарма. Ціна доброти сумчан – більше ніж 120 тисяч гривень. За ці гроші й придбали нове обладнання для обласної дитячої лікарні.
Діти, які мають стійке ураження слуху, в подальшому повинні постійно користуватися слуховими апаратами і повинні правильно формувати свою мову. Без цих апаратів дитина в подальшому не зможе розвиватися.
Велику роль у акції зіграли й самі волонтери. До речі, серед них переважно молодь. Школярка Таміла, наприклад, волонтерством займається вже другий рік поспіль. Каже, для неї немає нічого кращого, ніж бачити дитячі посмішки.
А коли ти бачиш радісні обличчя дітей, от, наприклад, на нагородженні, то в тебе виникає в душі таке відчуття, не знаю, якоїсь духовної такої насолоди. Дійсно, заради маленьких дітей, які, можна так сказати, в цьому житті ще нічого не знають, наша допомога їм справді потрібна.
Сьогодні пощастило 12 малятам. Кожному з них подарували по індивідуальному слуховому апарату. Їх батьки та рідні досі не вірять такому диву.
Родители глухие, и я от имени всех родителей хочу поблагодарить за эту большую работу, волонтерам тоже, учителям, которые наших деток учат и дают возможность им познать этот мир. Они не слышат, но эти аппараты нам помогут.
Організатори акції кажуть, на досягнутому зупинятися не збираються, а головне – не втрачають надії на краще.
Я бы хотел, чтобы ten скромный подарок, который дети сегодня получают, через 5, 7, может 10 лет мы заменили правдивым имплантом, имплантом уха.
Загалом в Україні волонтерством займаються близько 40 тисяч чоловік. Та активісти благодійного фонду не перестають наголошувати: навіть декілька гривень, пожертвувані кожним, можуть зробити чиєсь дитинство дійсно щасливим. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко, канал РТС.